Lexus. Lexus N X дві тисячі двадцять другого року. У нас на таких от фарах, на перламутрі, такому білому. Ну, таке в нас пошкодження, тут такі царапинки, трохи поцарапана. І тут також пошкодження. Отут все бордовий салон. Дивіться, як гарно. Lexus тут, Lexus тут, щоб ви не забули, що у вас Lexus. У нас безключовий доступ. Ззаді трохи нам привезли піску. У нас там трохи брудно, але ми все робимо, все зробимо, все буде чики-пуки. Ззаді в нас пише також Lexus. Ну, щоб ви не забували собі, що у вас Lexus. О, у нас такий багажник, вигоди п'ять тисяч доларів на цій машинці.
Нова пошта з Америки приїхала.
<laughs> З Америки, так. Ось. Авто для справжньої мілки, як то кажуть, з таким бордовим салоном. От, ми скоро її вже будемо відправляти на ремонтик, тут такі подряпинки. Ну нічого, ми все зробимо і буде відеоогляд на Lexus.